Вітаю, друзі! Слава Україні! Я сьогодні пропоную нам зайнятися такою трошки непримітною, маленькою, здається, новиною, на яку більшість з нас не звернули уваги. А мені здається, що це потрібно, тому що наслідки можуть бути доволі серйозні. Так от, завдяки вибірковості більшості наших медіа, які ну дуже не хочуть зіпсувати настрій нашому зеленосяйному, ми не завжди можемо навіть взнати, а тим більше відчути значення деяких подій та сигналів. А потім, коли все загуркоче, ми дивуємося, звідки лихо, по кому цей подзвін. Ну, офіційна зелена пропаганда нам відразу починає віщати, що нас знову хтось зрадив, здав, нас знову тягнуть за, на повідку на переговори з Путіним і тому подібне. А те, про що я зараз хочу розповісти, це ж навіть не подія. Це повідомлення, меседж, меморандум, який ні до чого вас не зобов'язує. Якщо вас, звичайно, не турбують наслідки і результати, бо до повідомлень треба ставитися серйозно. От, щоб зрозуміти їх значення в міжнародній політиці, найвідоміше повідомлення для українців саме у формі отакого розгорнутого меседжу, до речі, як найбільше розчарування, це Будапештський меморандум. Бо меморандум – це якраз і є повідомлення без будь-яких прямих жорстких зобов'язань, але з дуже серйозними наслідками. От тоді всі, а найперше Кравчук, який готував, і Кучма, який підписував, злегковажили цим меморандумом і його нормами. Ну а ми всі нині кров'ю за це сплачуємо. До речі, пригадуєте, хто з боку України безпосередньо брав участь у підготовці тексту цього зрадницького меморандуму, ну а фактично повідомлення про майбутню війну? Так-так, відомий вам Олександр Чалий. Якраз його з тисяч загалом дипломатів і сотень відомих знакових в Україні дипломатів Володимир Зеленський призначив спочатку не публічно, а потім своїм указом для ведення переговорів в групі Арахамії в Стамбулі про фактично приховану капітуляцію України. Нас тоді врятувала лише жадібність Путіна. Він хотів публічної офіційної капітуляції, а не якоїсь там прихованої з якимись гоноровими там результатами. І якби не це, то я боюся, що результати могли бути страшні, тому що те, що пропонувалося, воно було дійсно жахливе. Але мова йде зараз не про Олександра Чалого і не про Будапештський меморандум. Мова йде про сьогоднішню подію і меморандум від групи джі сім. От вибачайте за цей не зовсім ліричний відступ, але я просто хотів нагадати, що в міжнародних стосунках більшість найважливіших тенденцій спершу анонсуються саме доволі невинними повідомленнями. От нам прийшла така тривожна смс-ка від послів групи джі сім. Вони вимагають відповідних реформ у деяких, до речі, досить вузьких сферах і ставлять фактично ультиматум та термін в три місяці. А це вже не просто повідомлення, це ознака того, що це верхівка над певним потоком комунікацій, які були проігноровані. Ну і знову ж хтось скаже, посли семи країн в Україні, от хто вони такі?
А посли – це представники найвпливовіших цивілізованих держав світу. Там усяких ілащочок, таранів чи Венедіктових не призначають. А головне, G сім – це потужний значимий міжнародний політичний суб'єкт, з яким рахуються у світі. І вони висловлюють виключно консолідовану волю своїх держав з питань, по яких рішення вже узгоджене на найвищому рівні. Але з певних політичних чи процедурних причин їх спершу озвучують не лідери. Це є, до речі, звична практика. Так само в Європейському Союзі більшість рішень ухвалюється на рівні послів при органах Євросоюзу. А коли є неузгодження чи справа особливої ваги, от тоді вже це підтверджується голосуваннями міністрів закордонних справ, ну і в підсумку глав держав. Саме українські питання дуже часто вирішувалися на рівні послів, і цього було більше, ніж достатньо. У нашому ж випадку обрано цей нижчий рівень саме публічного повідомлення, бо не публічно Зеленському вже досить жорстко пояснювали особисто під час двох його європейських вояжів та в Хіросімі і в Молдові деякі дуже важливі речі. Але схоже, що просто не дійшло. Тому повідомлення починають надсилати публічно від всього колективного органу найпотужніших країн світу. Лідери вже мають підсумовувати тільки кінцеві результати, а посли роблять попередження. І от тому виникає ця обставина, при якій вирішили поки що зупинитися на рівні попередження меморандуму від рівня послів по деяких наших реформах, по невдоволенню ними, навіть не по цілому комплексу, який би публічно міг створити для України занадто погане реноме. Бо, визнавши, що Україна є неправовою державою, як ви тоді будете переконувати свої народи поділитися з Українами їхніми бюджетними мільярдами? Тож це повідомлення, воно дійсно тривожне для нас, бо нам потрібна перемога, і нам для цього потрібна консолідована підтримка цивілізованого світу. А Зеленському? Зеленському перемога не потрібна, йому потрібен лише якийсь мир, на якому він весь час скрізь і наголошує. Тому прислухаємося до цього повідомлення, яке поки що, мені здається, українська влада ігнорує. От про настрій цього повідомлення трошки кілька слів. Воно дуже лаконічне і чітке та без реверансів. І отут зараз ми побачимо перший знаковий момент, на який чомусь ніхто не хоче звертати увагу. Тут нема класичного вступу, який двадцять четвертого лютого був незмінним у будь-яких зверненнях. Нам не пишуть про вірність підтримці України і нашої боротьби проти агресора, не пишуть про нарощування збройної допомоги та потребу додаткових фінансів і тому подібне, що завжди було преамбулою будь-якого документа, меморандуму, звернення тощо. Ні, давайте заспокоїмося, від цього ніхто не відмовляється і не зрікається. Нам просто вказують, що тепер мухи окремо, котлети окремо.
Нам уже встигли заявити про рішучість продовжити підтримку України. Але от у такій формі дипломатичної мови, яка зараз застосована, здавалося б, в такому дрібному перехідному меморандумі, ховаються деякі дуже, дуже такі жорсткі сигнали. Нічого вам більше прикриватися війною та героїзмом Зе Се У та всього українського народу. Нічого. Подвиг захисників України та всіх українців цінують і ним захоплюються. Але вони воюють, а ви продовжуєте руйнувати основи демократії та інститути нормального суспільства. А мали ж після такого ананс, а, такого авансу, як кандидатство в Є С, землю гребти в утвердженні демократичних, правових та антикорупцій, антикорупційних реформ. Більше війну і реформи в одному кошику не будуть розглядати. Бо війна, вона справді, вона найактуальніша, це правда, тут нема що сумніватися. Там гинуть люди, там руйнується країна. А все інше в такому випадку, якщо ви хочете жити нечесно, ви можете дуже спокійно заховати на дно кошика і казати: не лізьте, не копирсайтеся, у вас же ж зверху лежать потреба підтримати Україну в армії, потреба підтримати Україну з озброєннями, потреба підтримати Україну з е, питаннями фінансування і тому подібне. Не лізьте глибше в кошик. До речі, саме такими методами загрібання неприємних для себе проблем в, на дно кошика оцей весь період е, ну, маніпулює, нечесно бавиться Володимир Зеленський. До речі, логіка окремих кошиків, вона типова для західної дипломатичної мови. Просто згадаємо, давайте, виокремлення саме кошика з правами людини після Хельсінських домовленостей в сімдесятих роках минулого століття. Боже, як тоді бісилися у Брежнівському Ес Ес Ер? І як мало відтоді змінилося? На жаль, не лише в Москві, але й у нас. І от доки свого слова не взяли лідери, це ще попередження. Попередження: війна окремо, ваші реформи, ваша демократія, ваша антикорупція окремо. Але коли приєднаються лідери і озвучать свою позицію, тоді вже буде нова реальність. Ну і про демо-, доволі ультимативний момент з трьома місяцями я теж згадував. От в мене єдина надія, що лідери або ультимативні певні заяви появляться уже після завершення війни. Тому що в іншому випадку це якраз проблема буде для нас, не для влади, не для Зеленського, а саме для нас. А тепер давайте трошки пройдемося по суті, про що ж, власне кажучи, йдеться. Тому що ми багато говоримо про форму, про загальні певні обставини, а там є деякі нюанси, чисто більш внутрішні, які є конкретизованими. Тут дуже епізодичні вимоги з трьох конкретних блоків, які в джі сім позначили як зусилля щодо боротьби з корупцією та інституційної реформи, які мають вирішальне значення для майбутнього України. Знаєте, от має значення теж оця форма, мають вирішальне значення для майбутнього України. Без них це майбутнє буде трошки інше, ніж ви на нього сподіваєтеся. І на це теж треба звернути увагу.
З цієї форми чітко видно, що рекомендації не є вичерпними, і вони представляють лише один із етапів, один із секторів, на якому влада ну, не тільки не те, що не демонструє прогресу, але й погіршує з кожним днем ситуацію. Цей сам документ дуже лаконічний, менше однієї сторінки, але достатньо ультимативний і без зайвих реверансів. Він розбитий на три невеличкі частини. Перша – відновлення системи декларування майна та звітів про фінансування політичних партій. Це, до речі, те, чого дуже не хоче вся влада. Знаєте, вони живуть одним днем. І скасування декларування, яке вони з радістю для себе провели ще в лютому минулого року, посилаючись тоді на питання безпеки, воно ж прибач... привело до небачених обсягів мародерства. Навіть на великому крадівництві гребли обережніше, ніж нині слуги Зеленського крадуть на війні. Ну, ми ж знаємо тільки про кілька великих афер. Про аферу на харчування, де до трьохсот процентів розкрадань, та з бронежилетами, там розкрадання до ста процентів. А це ще частково виходить в скандальну історію дальше з украденими під прикриттям Резнікова та благословенням Єрмака восьми мільярдів. От практично всі ті гроші, вони ж, вони ж не кимось вкрадені. Вони повернулися у вигляді відкатів на обшорні рахунки Зеленосяйного, в сховки у диванах чиновників, пригадуєте? Тому чиновнику з Міністерства оборони вкрадені ним в Міністерстві оборони гроші суд повернув і сказав, що він має право їх тратити, тому що це його бідна родичка йому сотні мільйонів подарувала. От щоб ми собі розуміли, з чим стикаються, дивлячись на наш, наші західні союзники, які нам продовжують досі допомагати. Ну і відновлені е, ці гроші виринули теж у відновленні корупційних виплат депутатам. Знаєте, така там була програма, про яку вже багато говорили, двадцять, тридцять, п'ятдесят. І вони всі, всі, і урядовці, і депутати, по своїй дурості і самовпевненості почали просто тупо шикувати під час війни. Вони залишили безліч слідів свого незаконного збагачення. А приватизовані Єрмаком НАБУ, САП та антикорупційний суд потихеньку від е, е, усіх почали представники влади поспіхом тихенько відмивати від відповідальності, а ну, якісь там показові дії, показову активність демонструвати тільки щодо опозиції, навколо вкаже той ж самий завгосп Офісу президента. І от відновлення декларування, а головне відкритість реєстрів означатиме, що за приховування, фальсифікації та незаконне виправдання тих, хто є при владі, необідно, неодмінно прилетить пізніше. І до тих, хто крали, і до тих, хто покривали. І тому ця тема, яка, здавалося би, така незначна, як її було легко зробити, щоб не сваритися зі союзниками, так сильно гальмується. Тому що в ній замішані від низу до верху, і головне, в ній вже замішані сьогодні уже дуже серйозно змобілізовані на свою користь, на свою підтримку представники саме антикорупційної вертикалі, які мали з корупцією боротися.
Тут, в другому пункті, ми вже все бачимо автоматично, переходить до е, моменту, який називається інституційна незалежність та розбудова спроможності САП та НАБУ. Ну, здавалося б, це теж все, що і так декларує влада, вона ж ніби хоче, вони вже приватизували собі САП і НАБУ, вони вже ніби підєрмаківські, вони ж хочуть їхнього тільки посилення. Але тут якраз е, відбувається певний момент, про який влада, напевне, не зовсім мріяла. Тут спочатку йде пункт про виправлення шахрайств, які вже розпочалися у перевертнів в антикорупційних органах. Слухайте, у джі сім все бачать і розуміють. Вони знають, що це таке, коли зловживається нормами права і коли ви формально дотримуєтеся букви закону, але ви вихолощуєте його суть і робите все навпаки. Ну, обрання Єрмаком свого корупційного партнера та ще ідейного соратника директором НАБУ у цивілізованому світі, скривившись, проковтнули, бо ніби нема за що зачепитися, але ж не забули. І тому вони ставлять вимогу, якої так хотіла уникнути українська влада, саме суспільного і міжнародного контролю і відповідальності, зокрема за участі саме західних партнерів, експертів тощо. І тільки після того, коли виникає це питання відповідальності і контролю, ставиться другий пункт, який передбачає посилення інституційної спроможності антикорупційних органів тільки в випадку їх очищення, тільки у випадку, коли вони дістають прозорість своєї діяльності і, і не однобокість, а в принципі невідворотності покарання, їм мають бути надані певні пункти, які саме за таких обставин для влади ну точно не є бажаними, аж включно до права і окремих їхніх експертиз, і їхніх експертних інститутів, і окремого права спеціального без погодження з корумпованою там прокуратурою тощо прослуховування певних телефонних розмов, розмов посадовців. Ви розумієте, що доки над НАБУ височіє Єрмак і його ручне управління доти, це, звичайно, вони не проти таке мати, вони це проти опозиції повернуть. Але коли це руйнується, чого вимагають джі сім, а вони показали, що вони все знають, оце є той випадок, коли стає вже дуже лячно, тому що, виявляється, цей механізм, який ти приручав під себе, може працювати проти тебе. І переходимо до третього пункту, а це добір суддів Конституційного суду. Коротко і скромно, в загальних фразах, але є те, що поза рамками документу, це є вирок владі і її слугам за реально вже скоєний злочин. Прикриваючись війною, вони голосували за закон, закон, ще восени це було, яким узурпували вищий орган конституційного правосуддя. І тут уже все було нашим давно сказано. І те, що досі не скасоване те бандитське голосування, що воно не виправлено, воно цим нагадуванням, воно свідчить, джі сім на цьому спеціально акцентує і цього не забули. І це вам повернеться, панове, дуже-дуже болісно.
Переходимо далі до цього. До речі, навіть давайте ще трошки затримуюся на цьому пункті. Просто треба розуміти цієї особливості переписки на такому рівні. Це ж уже майже вершина айсбергу, це вже G сім дає свою особисту позицію, о, верніше, вибачаюсь, консолідовану позицію. Справжня верхівка дійсно буде, коли слово скажуть керівники держав. Але тоді знайти шлях назад уже буде дуже складно. Далі вже лише санкції, обмеження співпраці, різке скорочення допомоги. Ну, під час війни цього ніхто зробити не забажає. Може, тому Зеленський, розуміючи, що під час війни руки в союзників сховані, так відверто гальмував наступ Зе Се У і старався знизити його ефективність, щоб не сталося раптового перелому і швидкого переможного завершення війни. Отже, G сім усе Зеленському та його чиновництву давно вже пояснили. І зараз нема потреби писати десятки сторінок, вони вже написані й передані. При хоч якомусь виконанні стандартів цей меморандум взагалі був би зайвим. До речі, в цьому пункті над нашою владою ще й відверто познущалися. Це в словах про відбір суддів на меритократичній основі. Знаєте, меритократія – це влада гідних, тобто засади управління, згідно з якими керівні посади повинні посідати більш здатні люди, незалежно від соціального або економічного походження, ну а я ще добавлю в нас від кумівства, взаємозв'язків, близькості до влади. А ми ж пам'ятаємо, що нинішню сис-, нинішню систему влади при Зеленському вже не приховано і у нас, і за кордоном називають какістократією, владою найгірших, найменш відповідних, найменш підготовлених, найменш моральних. І от цей момент навіть згадування меритократії, воно дуже чітко б'є конкретно в точку конкретного пояснення, що у нас робиться і як це оцінюють. Ну, але ж у нас дехто, чесно, точно жити не бажає. Бо ж не для того вони всі рвалися до влади. Тому й появляються такі дуже тривожні перестороги. Але є ще один важливий момент, який впливає на позицію лідерів найпотужніших країн світу. Це настрій їхнього населення, тобто виборців, які в демократичних державах свою позицію мають право нав'язувати і нею формувати рішення влади. Ой, як же далеко від цивілізації та демократії відкотилася Україна за ті чотири роки. У нас Зеленський та його оточення поводяться схожим чином, як собі можуть дозволити Лукашенко, Путін, деякі азійські диктатори. От тільки в Україні дозволяти собі подібне дуже-дуже небезпечно. В українців всередині, всередині всього нашого народу, є така, знаєте, дуже жорстко стиснута пружина. І вона неодмінно випрямиться. Доказано вже і Януковичем, і іншими диктаторами. Вона випрямиться і дуже багатьох знесе. Тому пообережніше трошечки з цими підходами. Чути народ треба. А на Заході народ чують. Ми ж зараз говоримо про цивілізовані держави.
Так, еліти розуміли, що ця влада робить щось не те. У владних колах західних держав це було видно і до четвертого лютого, і це прийшло в сприйняття нашої влади після двадцять четвертого лютого. Там не робили собі зайвих ілюзій. Але трагедії геноцизму, геноциду, Буча, Ізюм, інші страшні речі, мужність Зе Се У, захоплення всього світу українцями і штучно розкручений, часто проплачений за вкрадені кошти, позитивний та псевдогероїчний образ Зеленського. Це все тиснуло на лідерів західних держав. З одного боку, це було дуже-дуже добре. Вони почали ту допомогу Україні, на яку навряд чи ми могли сподіватися за інших обставин. Саме цей образ України як героїчної держави, яка бореться, і Росії як вселенського зла, який вдалося привити, який сам проріс в західних суспільствах, він став тиснути на лідерів. І вони допомогли Україні, вони реально виручили Україну в найважчий період кінця весни, початку літа, коли у нас закінчилися власні озброєння. І, але вони були змушені багато на що закривати очі, і на нашу корупцію, і на інші абсолютно негативні речі. От тільки за рік ситуація кардинально змінюється. І, на жаль, через абсолютний розвал дипломатичної служби та провал інформаційної роботи падає і підтримка всієї України. Давайте не будемо заплющувати на це очі. Реально ми бачимо погану соціологію у Сполучених Штатах Америки, не все добре в Європейському Союзі. З'являються навіть такі прокручі, як доволі широке зростання схвалення дій Москви та звинувачення у війні саме України. До речі, знаєте, де особливий результат відбувся зусиль Єрмака, Зеленського, Кулеби? Це Болгарія, там, де Росію і її злочини проти України підтримує більшість населення і вважають, що в війні винна Україна. Ну це треба було так дорядуватися, щоб отримати такий результат в сусідній державі, в якій було добре ставлення до України, порівняно добре. Ну, але це тільки початок. Тенденція ж зниження підтримки України доволі широка. Але поки що основні лідери в Є С та Джі сім ще спроможні їй протистояти. І вони можуть протистояти, якщо війна не затягнеться на роки. Цей рік і, можливо, наступний рік до президентських виборів в С Ш А вони зможуть допомагати Україні так, ніби нічого не відбулося. Ніби не виявилася та корупція, ніби не виявилася, ну, принизлива сутність українських політиків. Але річ в тому, що вони точно, стримуючи падіння підтримки України, не будуть гратися в штучну підтримку рейтингів її влади. Отут, в той момент, коли у суспільстві почався певний обвал рейтинговий, в цей момент Почалася і кардинальна зміна в позиції західних лідерів. А тенденції різкого падіння, сприйняття персонально Зеленського, вони, вони ж це бачать, і вони йому точно не будуть протистояти. От він та його бездарні слуги зробили достатньо багато, щоб дуже болісно отримати бумерангом. Ну, особливо відзначилися після, пригадуєте, дикого демаршу у Франції з вимогами вибачення і звернення навіть до керівництва Франції вимогою «Макрон, зроби, щоб перед нами просили пробачення перед нашим зеленосяйним», коли там було всього-навсього, ну, гумористичний випад проти Зеленського, його дурного блазенського шапіто, і це, і це було піднято на рівень державної політики. Французи привикли, що їм не будуть вказувати, що вони мають вибачатися за те, що вони зачепили когось у владі. Вони кожен день свого Макрона в Шарлі об нього витирають ноги. А тут раптом якийсь заїжджий, майже азійський феодальний царьок взяв, появився і сказав, що оно обиделось. Вибачте, от після цього починається обвал дуже сильний. Після візиту в Італію обвал просто колосальний у пресі, а зараз в підтримках італійського населення. Тому, на превеликий жаль, це відбиває по Україні, але це дуже серйозно б'є персонально по Зеленському. Там вже інша реальність для нього, може він ще того не зрозумів. Отже, про що конкретно йдеться? Фундація Сороса «Відкрите суспільство» провела соціологічні заміни в заміри в ряді країн про ставлення до Зеленського як президента України. Вони проводили опитування станом на перше червня минулого і цього року. І результат падіння просто вражає. Німеччина з вісімдесяти шести процентів до п'ятдесяти чотирьох, Франція з сімдесяти до сорока чотирьох, Італія з шістдесяти п'яти до сорока, Іспанія з шістдесяти восьми до тридцяти п'яти, Польща, дружня сусідня Польща, від вісімдесяти семи до сорока семи. Усе. Тепер головний стоп-кран у політиків там на Заході знятий. З Зеленським можна робити все. От лише, от лише є фатальна проблема, яка їх стримує трошки проти Зеленського, але яка, на жаль, вже починає дуже серйозно шкодити Україні. Президента обирала країна. І відповідальність, на жаль, у цивілізованому світі колективна. От в мене є особистий приклад. Я колись ще в дві тисячі першому році пробував на зустрічі в Держдепі переконати свого дуже високопоставленого співрозмовника, що треба демонстративно розвести тиск на владу Кучми і підтримку України як держави. Персональні санкції та всяке інше проти Кучми, а нам знімайте поправку Джексона Веніка дискримінаційну, нам давайте полегшення в торгівлі, нам давайте полегшення візовій політиці і все тому подібне. А відповідь була чіткою.
У нас так не прийнято. Ми вас особисто поважаємо, поважаємо ряд ваших колег, але цю владу обрав ваш народ. І платити ви будете за все те, що зробили, всі разом. І от тому на сьогоднішній день певними зусиллями лідерів основних найпотужніших країн все ще вдається знизити певні негативні тенденції в ставленні до України. І це слава Богу. І добре, що фатального ефекту доміно не допущено і лідерами держав, і, до речі, журналістами. Я хочу нагадати, що ведуча того шоу французького, якому посміялися над Зеленським, навіть над тою формою, над тим одягом, в якому він блазенськи їздить по світу, вона ж сказала потім, що ми розділяємо, ми достатньо розумні, пане Зеленський, ваша дурість і ваше хамство, і ваша примітивність, вона нам не накриває, і вона нам не затіняє героїзм українського народу і його жертовність. Ні, ми бачимо цю різницю. Але при цьому всьому давайте не забуватися, що наша влада дуже старається, і, як не страшно це визнати, їй вдається тягнути на дно і Україну. Бо ще раз кажу, мені здається, що це свідомий процес. Зеленський не хоче перемоги. Це можуть бути результати оманської змови і того тиску, який Патрушев зараз може робити на нього при допомозі відповідного компромату. А Зеленський прагне миру і готовий йти на поступки, а українці проти. То що потрібно в такому випадку зробити? Треба показати, що світ нас зрадив, покинув, сам штовхає до перемовин. І нема іншого випадку, окрім іти на смертельні компроміси. Що для цього треба зробити? Ну, треба зробити дуже багато, щоб на Заході нарешті сказали, все, досить. Більше підтримувати не можемо. Це б'є по наших рейтингах. От зараз в Америці прямо кажуть, Байден стежить, якщо буде невдалий наступ, якщо Зеленському вдасться його загальмувати і зробити неефективним, в Америці ще цієї осені можуть запропонувати Україні піти на переговори з Путіним. Тому що в Америці свої президентські вибори. І ставка на недемократичних лідерів, і ставка на неуспішну кампанію, ну це буде для, для Байдена другий Афганістан. Він не хоче пережити другий Афганістан і свій власний програш, і програш своєї політичної сили. Тому, насправді, це дуже серйозно для нас всіх. І оце повідомлення, я ж таку широку картину розмальовую з маленького повідомлення, бо це повідомлення тільки одне в велетенській черзі. От давайте тепер ще глянемо на повністю на сам останок. От чи робить влада, і Зеленський, і вся його пропаганда, і всі хоч якісь висновки з цих повідомлень, ще раз повторюся, не одне, сотні повідомлень різного рівня і різної значення. Ні, не роблять. Знаєте, навіть важкі розмови в Японії та Молдові ну просто нічого не виправили. Абсолютно. А на цей маленький такий болісний меморандум Там відповідь взагалі неадекватна. От я недавно перемикав канали і десь в тому олігархічно-ватному марафоні почув від якогось невідомого мені, особливо обдарованого якогось там чергового речника чи, можливо, депутата від слуг, там витягують іноді таких, про кого навіть не здогадувався я, що вони можуть такі існувати. І там прозвучала фраза: G сім підтримала реформаторський курс президента України. Так, це йшлося про цей меморандум. Підтримала реформаторський курс президента України. Доки ви так сприймаєте ставлення і попередження до вас, у вас будуть виникати все більші і більші проблеми. От і висвітлення загалом в інфо, інфопросторі, воно дуже легковажне. Але що найстрашніше, що заколисуваний своїми кротами, реваншистами, мені здається, що Зеленський і сам, похоже, вірить у всю свою цю дурість. Він вірить, що його всі і далі будуть підтримувати. Він вірить, що він унікальний. Він вірить, що те, що він робить, це, мабуть, і дуже правильно. Ну, правда, при тому він сам прекрасно розуміє, скільки крадеться, а він вважає, що це нормально, це йому так дано. Це він на це заслужив. А отже, нас чекають інші прикрі повідомлення. От єдине, що в мене є сподівання, що їх все-таки відтермінують до закінчення війни. Дуже хочеться в це вірити. А пану Зеленському окрема порада. От коли бамкне вже дуже-дуже гучно, не питайся, по кому цей подзвін. Він по тобі. На цьому звично дякую всім, хто додивилися до кінця. Звичайно, обіцянку коротших, запи... коротших записів я знову з тріском провалив. Тож, на прощання добрих усім нам новин з фронтів і слава Україні! Тримаймося!